Мистецтво на воді. Кіровоградка Ірина Вовк створює картини за допомогою води. Це давнє мистецтво східних країн, якому понад півтисячі років. В Україні воно тільки починає набувати популярності, і майстрів еберу не більше двадцяти. Аби створити малюнки за допомогою води, не обов'язково мати художню освіту. Ірина Вовк – єдина майстриня еберу. Її роботи бачила Ольга Склярук.
Мистецтвом ебру Ірина займається менше року. Говорить, це своєрідний живопис, який ні з чим не можна порівняти.
Оно волшебное, то есть даже смотря видео в интернете, оно завораживает, успокаивает, и очень хотелось попробовать. Тем более, что пишут, что для того, чтобы заниматься эбру и рисовать эбру, не нужно быть художником, не нужно иметь художественное образование. Часто именно художественное образование может э, мешать.
Аби створити ебру, треба мати спеціальну воду та фарби, розповідає Ірина. Вода готується декілька днів з додаванням загущувачів, а натуральні фарби замовляє у Туреччині і розводить спеціальним розчином.
Каждый раз, вот разводя, готовя краски к новому мастер-классу, это что-то новое открываешь. Вот. Да, то есть они каждый раз ложатся по-новому. Краски живые, полностью натуральный материал используется а, в этой технике. Поэтому, приезжая в новое место, нужно по новой настраивать краску.
Ось так створюється малюнок ебру. Спочатку на воду треба нанести фарбу, потім шилом створити зображення. Коли малюнок готовий, зверху кладеться аркуш паперу і ним знімається зображення з води.
Это вот какое-то умиротворение. Вообще в Турции это считается молитвой. И турки, прежде чем рисовать, они садятся, молятся, успокаиваются. Это медитация в какой-то степени, это успокоение, это э, приводит мысли в порядок. И ну, вот после вот этого движения, когда мы бежим, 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 и мы остановились и расслабились.
Техніці ебру більше півтисячі років і зародилась вона на Сході. Ебру створювали тільки чоловіки і передавали свою майстерність і секрети із покоління в покоління. Нині в Туреччині ебру вважається надбанням нації і захищається законом.
Мы узнали о нем, это вот буквально, да, вот четыре-пять лет назад, как оно появилось в Украине. На самом деле искусству уже более пяти веков. Да. И тоже историки ведут споры, из разные источники дают разную информацию. Одни историки пишут о том, что самая старая картина датируется одиннадцатым веком.
Традиційні зображення ебру – це квіти. Тоді як на самому початку зародження техніки розляпували фарбу по воді і в такій техніці оформляли книги.
Здесь нельзя что-либо вытереть, нельзя что-то исправить или навести. Здесь краска и вода диктуют полностью свои правила, и нужно их чувствовать. То есть заранее мы можем представлять себе, какую картину я хочу сегодня нарисовать или что я сейчас хочу нарисовать. Но все равно краска ляжет, каждый раз будет ложиться по-разному, и форма будет каждый раз немножечко отличаться. То есть В принципе, так и говорят, что нельзя создать э, двух одинаковых картин.
Нині Ірина продовжує вивчати техніку у досвідчених майстрів і проводить майстер-класи. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.